Вітаю всіх! Сьогоднішня у нас тема. Угу. Саме так, вам не почулося. В суботу у нас з'явилася тема. Але це буде не така тема, що там на майбутнє чи ще щось. По оракулу подивимося, що принесе вам крило ворона. Якщо хочете, які новини, які зміни, будь-що. Орієнтуватися сьогодні будете на карти, <clears throat> оскільки позначок позиції я не обрала. Тому давайте, що принесе пір'я ворона, крило ворона, як хочете, для тих, хто обрав позицію номер один. Що принесе? <laughs> Чуть карту одну не забулася. Це ще що за новості? Двійки. А вам говорять про якесь терпіння, бо тільки ці карти лишилися в руках, вся решта, ну, більша частина колоди вилетіла. Ну, зараз у вас будемо дивитися. Так, а ну дивимося. Це двійкам лишаємо як позицію? Чи все ж таки розглядаємо окремо, що це може бути для когось? Лишаємо. Так, двійки у вас будуть дві карти. Зараз я добавлю третю карту. Для розуміння, все ж таки я планувала не так, але <laughs> крила тут влетіли по-своєму. І о, що принесе крило ворона для трійок? Добре. Давайте ми зараз все <clears throat> трішечки рівненько зробимо, щоб було красиво, і будемо починати. Обирайте, як вам буде зручніше, можете орієнтуватися на те, як карти у когось витягнулись, у когось випали. Ну, або, зрештою, можете орієнтуватися на номерки. Рандомно, так само варіант. Тут вже ваше бажання і ваше бачення. Одинички. Починаємо з вас. Хм. Щось небачене. Принесуть щось небачене. А давайте уточнимо розуміння небаченого. Це те, що ви не помічаєте або не бачите, ну, оскільки воно ще не прийшло. Або небачене в розумінні такого незвичайного, прям, я не знаю, потойбічного. Щось не бачите чи більш про незвичайне? Про незвичайне. При тому незвичне для вас, повторюся, ще раз у вас карта Аркан Хаоса показує, що те, що вам принесуть, ви з ним ніколи не зіштовхувались, і воно буде для вас Я не можу сказати, що якось чи лякатиме вас, чи ще щось. Просто ви не будете від початку розуміти, як на це реагувати. То що ж це буде небачене таке? А що? Отут вже й мені цікаво. Говорять, що прийде якась вдячність, але прийде вона не за ваші якісь дії. Від когось? Від чогось. Угу. Любов до вас прийде. Любов, тільки прийде вона через вдячність. І що саме цікаве, от саме оцей момент любові, він вас одинички зцілить. Когось в конкретній сфері, когось може бути в розумінні загального стану. Про що це говорить? Це говорить про те, що найближчим часом до вас одинички прийде, як це правильніше сказати, не просто любов якоїсь конкретної людини, а тут вас як будуть відзначати дуже велика кількість людей. Дуже велика аудиторія буде зорієнтована на вас одинички. І тут показують, що як найближчим часом всі говоритимуть про вас, але в гарному контексті. Я б сказала, як захоплюватимуться вами. При тому, що саме цікаве, одинички, повторюся ще раз, ви для цього нічого практично робити не будете. Може бути такий варіант, що комусь в певний проміжок часу ви допомогли, і зараз ця людина якби розповіла комусь, і пішла така хвиля вдячності і любові. Що конкретно для... А, знаєте, що ще саме цікаве? Чим воно буде небаченим ще? І чим незвичним для вас? Те, що вас визначатимуть навіть ті люди, які в минулому, ну або у когось в сьогоденні, не сприймають вас однозначно. Що мається на увазі? Можуть вас і хвалити, і в той же самий час люто ненавидіти. Можуть вас ненавидіти, але в той же час з вами взаємодіяти. Тут от такий аспект, що навіть ті люди визнають, ну, не знаю, хочеться так сказати, як вдягнуть вам корону одинички. <clears throat> Через що прийде ця любов?
Хм. Немає сильних енергій. Повторюся ще раз, тут по аркану вісник знову ж, знову і знову враження, що хтось як розповість якусь історію про вас, або розповість про вашу допомогу, про ваше, не знаю, там, про вашу підтримку. До речі, в когось може бути, от ви записали якийсь там, ну, умовно говорячи, майстер-клас або якесь відео, і це відео, ну, не дуже залетіло. А тут як е, людина, яка там має більше підписників, до прикладу, або ж м, має, не знаю, більшу аудиторію, а, як пошлеться на ваше відео, або ж згадає про нього. І саме цим моментом, чи вірніше вашим майстер-класом, саме цим моментом спонукає до розширення коло людей, які захотять до вас, не знаю, одинички скажу так, дуже вже занадто, аж доторкнутися. Добре, скажіть тоді таке питання, а що це принесе одиничкам, ну, в матеріальному плані, ну, окрім визнання? А ви будете гніватися. Знаєте чому? О, тому що о, не так... Дивіться, от тут одинички ви трішечки обережненько, тому що якщо ми говоримо про матеріалку, ви будете гніватись, що от е, якось не так ви б хотіли бачити той людський прояв. Тому що у нас аркан достатка, він перевернутий. А питання ми ставили, що вам принесе в матеріальному плані. Десь, можливо, так, прийдеться вам на щось витратитись. Може там відзняти ще якийсь мастер-клас, що в умовах, ну, коли або ж немає світла, або ж, до прикладу, ще якісь обмеження, це важкувато, або навантаження на роботі, і ви розумієте, що цей мені достаток, він, як то кажуть, трішечки остогид. Може бути просто внутрішнє, знаєте, таке е, момент е, тяжіння, коли дуже багато уваги і хочеться навпаки заховатися. А тут люди, як назло, починають всі проявлятися. А вам не вистачає сил, як приклад, щось зробити в реальному житті, а ще вам необхідно як підтримувати оцей момент уваги. Добре, тоді давайте спитаємо, а чи потрібно, ну, якби, підтримувати це для досягнення бажаного достатку? Зараз я питаю суто про матеріальну сторону. Потрібно підтримувати?
Вам говорять так, обирайте самі. Якщо ви хочете дійсно момент якогось звершення в матеріальній сфері, гнівіться, не гнівіться, але прийдеться з цим взаємодіяти. Якщо ви розумієте, що для вас це не так гостро стоїть і, зрештою, вам більш конструктивніше або правильніше є момент ясності, це розуміння того, що відбувається, але без прив'язки до матеріального. Тобто, так, мене визнали, це приємно, це супер, це класно, купа людей, але я обираю те, щоб бути в ресурсі, щоб бути з ясною головою, скажімо, таким чином, ніж зануритись в матеріалку для того, щоб підбити якісь умовні піньонзи. Ну, зараз розуміємо, що трішки підшучуємо. Тому тут конкретно говорять одинички, що є два вибори. Які ви зробите, то вже орієнтуйтеся на свої бажання і на свої, як то кажуть, бачення. На цьому я вам дякую. Очікуйте, що вас ледь не на руках носитимуть, небачено, навіть ті, хто раніше ходили, зуби на вас точили. Ну, і переходимо до двійок. Двійки в вашому варіанті карти вистрибнули. Коли я їх тасувала, дві карти лишилося, суто лишилось у мене в руках. Решта колоди в інший, ну, в лівій руці, в ці вискочили дві карти, решта впала карта на підлогу. В цьому випадку я так розумію, що вам не просто несуть на крилі, а його ж викидають. Є якийсь нюанс, на який ви маєте звернути увагу. І тут вам показують, що певний період через певні, ну давайте, змови, не змови, по-різному бувають. Вам може здаватися, що хтось там змовився, навіть боги змовились проти вас. А насправді це не зовсім так. І вам показують, що пер, певний період ви маєте набратися терпіння, тому що о, момент гармонії у вас порушений. В когось це може о, викликати бажання все зупинити, прекратити, сказати, що все з мене досить. Але вам показують, що треба трішечки набратися терпіння. Для чого двійкам набиратися терпіння? Вам говорять, що ви не самі. І, по-перше, якщо ви розумієте, що все ж таки більше вам хочеться спиратися на самих себе, то ця ситуація вам для, дана для того, щоб ви зрозуміли, що ви не самотні, ви можете завжди спертися на когось. Саме банальне, в цьому, в цьому контексті може бути ще такий варіант, коли ви з кимось про щось домовились, тут же карта змови піде в контексті певних взаємодій, але та домовленість відбувається не так, як вам хотілося. І у вас вже є бажання все закинути, все сказати до побачення, з мене досить, а вам говорять, що ні. Почекай, не треба, самотність перевернута, не треба так, умовно говорячи, психувати, наберися терпіння. Тому що в подальшому це може принести для тебе результат. Як приклад, ви можете там, не знаю, вам на роботі дали якогось стажора, і ви розумієте, що ще два тижні і все. І діло дрянь, вже нервів не вистачає. Вам показують, що ну все ж таки, як така відбулася ситуація, наберіться терпіння, тому що в подальшому, по-перше, той досвід, який ви можете отримати при <clears throat> навчанні стажерів, може бути корисний для вас. А по-друге, що перевернута самотність показує, що вам треба бути зараз трішечки в парності і, можливо, навіть звертатися за допомогою до когось. Тож ця ситуація для того, щоб ну, когось навчити звертатись за допомогою, а когось навчити трішечки бути терплячими по відношенню до когось або до чогось. Що тут, двійки такі трішки нетерплячі? Угу. І вам потрібно це зцілити. І вам потрібно це зцілити. Тому що ви оцим моментом нетерплячості можете самі собі перекривати будь-які дороги і напрямки. Як приклад, ви спілкуєтесь з якоюсь людиною, є якийсь момент, <clears throat> який вас не задовільняє, ви для себе вирішили, так, за тиждень не вирішиться, все закину. А там ситуація залежала не лише від другої людини і вас, а були зовнішні фактори. Ви від тієї комунікації відмовились і, зрештою, позбавили себе можливість там покращити фінансовий стан, покращити, можливо, свій духовний стан, десь трішки банально покайфувати. Тож тут вам показують, що треба оцю нетерплячість вам зцілювати. Для чого їм це зцілення? Ну от, окей, якщо двійки зараз запасуться терпінням, перехрестяться, помоляться всім богам і вирішать, ну добре, я потерплю, закинулись там, не знаю, валер'яночкою і будь-що буде. Що це принесе? Для чого їм цей момент терплячості? Ага. Вийти з невдачі. <laughs> Ну, тут да, тут ви можете знаходити пригоди на власні голови. Ага.
Це дозволить вам умовно віднайти самих себе. І знаєте, як це буде від, відбуватися? От зараз показую таку цікаву картинку, коли, знаєте, ми розуміємо, ну, от щось нас злить, на жаль, позбавитись цього відчуття ми не можемо і стану також, бо ж буває по-різному. І ми починаємо, не знаю, там, щось малювати, картинки якісь розмальовувати. І це настільки нас заспокоює, що ми розуміємо, ось, ось воно. У нас налагоджується сон, у нас налагоджується настрій, ми відчуваємо себе більш вільними від негативних почуттів, ми відчуваємо себе більш вільними взагалі. Для когось може початися, ладно, візьму себе в руки, там заспокоїти, не знаю, візьму спиці, візьму голку, там вишиваю, там чи в'яжу, чи, можливо, щось там з квітами. Коротше, тут говориться про те, що цей момент зцілення вашої нетерплячості виведе вас в стан, коли ви за допомогою творчих процесів або навіть власної творчої складової віднайдете як себе, так і нові можливості. Що саме цікаво, я не буду зараз розглядати оцей аркан творчість в контексті, що типу можна заробити, цілком можна. Монетизувати можливо практично все, якщо знати, як до цього підійти. Але тут більше показують на те, що в цій творчості ви відшукаєте своє я, відшукаєте те, що колись, ну я не знаю, чомусь, як говорять, як втрачено було. А, до речі, хтось може себе знайти взагалі в простому написанні якихось постів в соцмережах, які просто, ну, взриватимуть бачення інших людей по відношенню до вас. Добре. І що це дасть двійкам на дальню перспективу? Що ви не прийматимете? Знаєте, що ви не прийматимете? Ви не робитимете більше перекриття у тих своїх доріг. У вас, знаєте, таке враження, як наче, ну добре, щось мені зараз не вдається, ну вже, як то кажуть, хай вирішують вищі сили. Я вже все, що залежало від мене, зробив або зробила, далі хай як буде. Піду я краще там почитаю якусь книжку, потім спробую там щось в творчості себе знайти, віднайти, або ж навіть звичайне читання книжки перед вами, не знаю, там <clears throat> відкриватиме світи Асгарду і тому подібне. І замість того, щоб як раніше, ага, не вдається все, всім до побачення, пішли, все переламали, пішли щось нове будувати, ви виходитимете в оці свої творчі потоки, ви виходите в оці свою, не знаю, творчу свідомість, чомусь мені так хочеться сказати.
І не перекриватимете там, де все ж таки мала або прийти якась людина, або прийти якась подія. І в вашому випадку, що вам приносить на перспективу, не прийняття, не подорожі. Ну, тобто мається на увазі, що ви не прийматимете те, що вам треба перекривати. Ні. Ви будете зайняті більше акцентуації на собі, на своїх е, творчих проєктах, на своїх творчих моментах, на відчутті цієї творчості, на емоціях, які вони даватимуть, ніж сидітимете і думати, а там сьогодні мені там Афанасій Ігнатій, чи я не знаю, там, чи Василько, чи, можливо, Одарка напише, чи не напише. Ага, якщо не напише, так вона з кимсь або він з кимсь. Ага, треба розривати стосунки, а там, може бути, людина просто заснула раніше, ніж зазвичай, бо зморена. І на цьому все закінчилося. А ви вже все, рвем поле і тікаємо. Тому тут показують, що найближчим часом ви маєте втрапити в ситуацію, можливо, хтось уже втрапив в ситуацію, яка вас нервуватиме до бісиків. Але вам показують, що це проти вас змова, щоб вас е, припинити, якби зупинити навпаки в цьому моменті, коли ми з нетерплячки е, нівелюємо або зменшуємо свої можливості. А тут двійки, до речі, хто у мене там в творчості, мені показують чомусь вже декілька разів синій кольор. Можливо, для заспокоєння щось придбайте або покладіть на стол, де ви щось робите руками, синє. Це може бути синій камінчик, це може бути синя фарба, або синьою фарбою щось намальовано. Коротше, щось таке синє. Чому саме синє? Ну, чесно, не знаю. Мені просто декілька разів показали цей кольор. На цьому, двійки, я так само вам дякую за перегляд. І будемо йти, <laughs> йти, йти до позиції номер три. Трічки, що у вас тут? Дивимося. Ух ти, а вам випав аркан мрії. На крилі вам мрію принесуть. Ну, було б непогано, якби наш той великий літак мрію. Але давайте будемо дивитися, що ж за мрія, трієчки у вас. Що це за мрія? Хм. З якою ви як не дружите. Про яку ви вже, скоріш за все, знаєте, як забулися. Вона як не реалізовується, не реалізовується, і трійки такі, так, все, до побачення, я з тобою не хочу більш контактувати. А яким чином її принесуть? Хм. Дадуть можливості реалізувати мрії, чи сама мрія реалізується?
Якщо ви поступите мудро, то ви можете не просто спробувати реалізувати щось дуже-дуже давнє, що ви дуже-дуже хотіли, і вже навіть як трішечки в ньому розчарувалися. Ви як зможете цю мрію реалізувати в реальному житті, не так, що вибудовувати якісь кроки, щоб зробити. М-м. Якщо ви проявите мудрість, повторюся ще раз. В чому має бути мудрість у трійок? Не надіятися на когось чи на щось. Не надіятися більше на щось, що викликає у вас негативні емоції. Знаєте, не спирайтеся на події, які вас трішечки вибиватимуть із себе. Про що це говорить? Це говорить про те, що шлях до цієї мрії, він не буде таким пустим, не знаю, чому пустим, хоча хотіла сказати слово простим, як від, здаватиметься від початку. Але ви маєте розуміти, що оці всі перепони, вони є лише для того, щоб ви якби більше спиралися на те, що ви відчуваєте. Тут як намагаються вашу інтуїцію трішечки розколихати. У вас дуже гарна інтуїція, але ви її не завжди до неї дослухаєтесь. І вам показують, що прийшла можливість реалізувати своє, те, що ти дуже давно хочеш. Але зрозумій, якщо ти це хочеш отримати, не дається все легко. Треба докласти зусиль і бути при цьому мудрими. Розумійте, що, як приклад, якщо там, ну, хотіли з кимось зустрітися і є е, зовнішні обставини, то не потрібно звинувачувати себе чи звинувачувати ту людину, говорити, що от ти не захотіла, або я не захотіла. Зрештою, треба е, мудро ставитись до того, що є зовнішні обставини, на які вплинути не ви не можете, не та людина. І на цьому якби більше сконцентровуватись, а не на тому, щоб виясняти якісь, о, скажімо, моменти неприємності. І ще, що саме цікаве, знову ж таки, вертаємося до того прикладу, де ви там запланували з кимось зустрітися. Так от, спирайтеся на свою інтуїцію, те, що ви відчуваєте внутрі. От ви загадали собі в голові, чи дійсно людина там винна? І от перша думка, яка вам прийшла, це більше буде від інтуїції. Чим більше ви будете намагатися себе розвихувати, тим більше це буде про, ну, не знаю, можливо, стан тривожності, ніж про інтуїцію. Тому що інтуїція – це подумаю і отримав. Це не про те, коли ми починаємо пригадувати ще якісь ситуації з минулого. Добре. Що ця мрія може дати трієчкам в реальному житті?
Втілення чогось, от я тільки не можу зрозуміти чого. Втілення змін, втілення... Ви підете мінятися? Хтось піде? Чи простір навколо вас? Хтось. Хтось як почне змінюватись. Хтось конкретний, якийсь ваш провідник. Знаєте, що може бути такий, коли ми починаємо розвивати свою інтуїцію, нам можуть давати умовного провідника. Це може бути як реальна людина, так, це може бути і щось, умовно говорячи, нереальне. Ну, якщо хочете, скажу так, інколи їх називають фамільяри, які підказують дещо і як має відбуватися. І отут вам показують, що якщо ми говоримо про таких провідників, а, до речі, ще провідники можуть бути не про магічність, а провідники, які вам допомагатимуть долати якісь перешкоди або якісь настанови в реальному житті. Це може бути конкретна людина, друг, подруга, це може бути партнер, партнерка, це може бути роботодавець, це може бути ваш колега, будь-хто. Але людина, яка е, чітко вам підказуватиме, що робитиме. І от трансформація цих людей, ну або ж фамільярів, відбуватиметься таким чином, що ви е, якби чим далі, тим більше розумітимете, як з ними взаємодіяти. Якщо ми говоримо про партнера, то тут, чи партнерів, тут показують, можливо, налагодження стосунків, тому що ви, знову ж таки, розумітимете, що є якісь обставини, на які ми вплинути не можемо, і несвідомо починаємо партнеру демонструвати, що так, я цю ситуацію прийняв або прийняла, розумію, і таке інше. І, звичайно, що тоді так само і партнер, він не буде оборонятися або там доказувати, що, зрештою, це не моя провина в чомусь, а вже більш розслаблено якби запускатиме вас чи прийматиме вас у власний простір. Якщо ми говоримо про момент, давайте такого магічного тлумачення, то ваші провідники, це може бути і реальна людина, вона змінюватиметься разом з вами для того, щоб більш відкривати простір саме для вас. І а, показувати вам найбільш, ну, скажу так, вигідніші позиції, знаєте, як в цьому, в шахах. Добре. Що це дасть трійкам в реальному світі? Ну, окрім цього всього моменту.
Чимсь з двійками похоже. Знаєте, був такий, така картинка, де кіт з'їв сметану, весь такий в сметані, на нього сваряться, а він такий жирненький, такий класненький, дивиться так на них таким взглядом і каже: не про що не, не жалкую. <laughs> Тут, тут, зрештою, у вас таке саме. Ви як не про що не жалкуватимете. Тому що, знову ж таки, тут чітко показують момент знаходження спільної мови з конкретною людиною за прийняття вами мудрої позиції або мудрої поведінки. І в подальшому ці комунікації, вони будуть настільки для вас гармонійні і приємні, що у вас, знаєте, як е, не про що не жалкую, знову ж таки, буде. Е, В когось може бути, знову ж таки, <clears throat> якісь провідники вам допомагають щось побачити, і ви розумієте, наскільки це для вас прикольно, наскільки це для вас, знаєте, якби незвично. І ще, там у нас перевернута була карта конфліктів. Дуже чітко проходить таке ще, якби така фраза, що раніше ви могли щось не сприймати. І як, знову ж таки, на прикладах привожу, щоб було більш зрозуміло, от ви вважали, що ви тільки до світлих енергій, темних ви не сприйматимете. Але вам показуватимуть, що, слухай, з темними так само можна взаємодіяти, але треба знати певні нюанси. Ну, якщо ви розділяєте на світлу і темну. В когось може бути непри... неприйняття спілкування на якійсь тональності. А тут ви будете розуміти, що в цьому так само є якась така своя причинка, але треба вміти її тримати на певному рівні. І тут, як знаєте, це буде вам приємно, і ви розумітимете, що не жалкую ні про що. Тож на цьому я всім дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти і, як завжди, спонсорам. До нових відео. Пока!